Минулого вікенду у столиці Волині проходив всеукраїнський футзальний турнір «Луцьк Open Cup». Користуючись паузою в чемпіонаті України, на ці змагання завітали одразу 5 команд екстраліги, які разом зі збірною Луцька впродовж 2 днів поборолися за головний трофей. У перший день відбувались матчі групового етапу, які проходили у доволі незвичному форматі – 2 тайми по 20 хвилин брудного часу. У групі А «Ураган» спершу зійшовся миром з ЛТК НБФ НПУ. Причому івано-франківці двічі були попереду завдяки голам Андрія Цілика і Василя Баланика. А згодом підопічні Івана Скіцька мінімально поступилися спортлідеру «Плюс». Хмельничани, програючи по ходу матчу, зуміли не лише вирівняти рахунок, а й вирвати вольову перемогу, наприкінці вразивши порожні ворота драконів. Тож у завершальний день змагань у матчі за п'яте місце івано-франківці перемогли збірну Луцька завдяки трьом голам Баланика, Боргуна і Горбатого. Третє місце дістало спортлідеру «Плюс», який мінімально здолав кардинал Рівне 3-2. А головний трофей турніру Луцьк Open Cup дістався об'єднаній команді ЛТК НБФ НПУ, що у фіналі переграла дублерів Львівської енергії 4-2. Цього вікенду поновиться чемпіонат України. Найближчої суботи будуть зіграні матчі п'ятого туру. Ураган гостюватиме у Покровському, де зустрінеться з місцевим «Титан Зорею». Епіцентр К-10 і Віза Вторма дізнали своїх суперників на попередньому етапі Кубка України. Минулого тижня відбулося жеребкування попередньої стадії Кубка України з футзалу. Участь у стартовому етапі візьмуть 22 команди, 9 з яких вже підтвердили свою участь у першій лізі. Усі учасники попереднього етапу розділені на 7 зон за територіальним принципом. У цьогорічному розіграші національного кубка знову візьмуть участь дві кращі аматорські команди Прикарпаття. Для срібного призера Вищої обласної ліги Візи Вторми це буде вже третя спроба. А дворазовий чемпіон області та володар Кубка Івано-Франківщини команда «Епіцентр К-10» тільки торік дебютувала у Кубку України, де на попередньому етапі двічі програла майбутньому володарю трофею столичній Маназі. Цьогоріч підопічні Романа Ярого мають намір спробувати свої сили й в першій лізі України. Згідно жеребкування, «Епіцентр К-10» потрапив до п'ятої групи, де розігратиме пряму путівку до 1/8 фіналу з рівненським «Комфорт-сервісом». У групи 6 Віза Вторма проведе два матчі на виїзді та вдома з вінницьким «Бліком», а переможець цієї пари зіграє з першоліговим спортлідером 2 з Хмельницького за вихід до наступного етапу. Перші кубкові ігри пройдуть наступного вікенду, 16-18 жовтня. З 1/8 фіналу у боротьбу за Кубок України вступлять 9 команд екстраліги. І починаючи з цього раунду, команди у парах проведуть лише один поєдинок. Сам трофей буде розіграний наприкінці лютого 2016 року у форматі фінал восьми. За 3 дні 1/4 фіналу, півфінали і фінал. Цього вівторка «Епіцентр» і «Віза Вторма» провели товариський поєдинок, в якому вольову перемогу з рахунком 4-3 здобув чинний чемпіон області.
У середу, 7 жовтня, відбулося чергове засідання виконавчого комітету Івано-Франківської обласної федерації футболу спільно з Департаментом освіти та науки обласної державної адміністрації. В порядку денному, зокрема, було розглянуто питання щодо проведення змагань з футболу на призи «Шкіряний м'яч» в Івано-Франківській області сезоном 2015-2016 років. «Шкіряний м'яч» – самий масовий дитячий футбольний турнір в Україні, в якому приймають участь діти 11-13 років. Турнір має хороші традиції, але цього року до нього вирішили підійти по-новому, тому і залучили до проведення освітян. Голова Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Клим наголосив на тому, що турнір «Шкіряний м'яч» проводиться в Україні з 1998 року. До слова, прем'єрна першість відбулася саме в Івано-Франківську. Цьогорічні змагання тривають, відбіркові тури закінчуються у жовтні. Наразі є перші переможці, зокрема в обласному центрі, а також Тисмениці та Коломийському районі. Заключний турнір Кубку «Шкіряний м'яч» відбудеться весною. Першість України виборюватимуть переможці області у кожній віковій групі.
Вітання всім глядачам програми «Час спорту». Сьогодні у нас в студії гість, це президент обласної федерації флорболу. Хотів сказати, нового виду спорту на Прикарпатті, але він же все-таки сьомий рік розвивається. Ми поговоримо сьогодні про цей ігровий вид спорту, дізнаємось більше про його особливості, а також проанонсуємо подію, яка відбудеться в найближчі дні у нашому Івано-Франківську. Це чемпіонат України з флорболу, перший тур. Отже, привіт, Володимире.
Вітаю, мої вітання телеглядачі.
Ну, насамперед, розкажи про подію, яка чекає на всіх франківчан найближчі 3 дні, з п'ятниці по неділю, що це має бути, в якому форматі.
Ну, ми стартує чемпіонат, початок сезону, і нам випала честь приймати в нас в Івано-Франківську перший тур чемпіонату України з флорболу серед юніорів. Це є вікові категорії дітей 2001-2002 рік народження, це Ю-14, і 2003-2004 і нижче роки народження, це категорія Ю-12. І буде порядка 18 команд із Західної України приймає участь. І 3 дня у нас буде флорбольне свято на Прикарпатті.
Власне, чому довірили саме Івано-Франківську відкривати? В чому, з чим ми заслужили? Це розкажи, про, можливо, успіхи у нас є.
Ну, окрім того, що ми займаємося, у нас є команда, і ми вже не перший рік приймаємо. Кожного року Івано-Франківська федерація, вона організовує якийсь тур чемпіонату України. Серед юніорів вже буквально четвертий рік поспіль. У нас на Прикарпатті навіть п'ятий рік поспіль проходять якийсь один із турів проходить у нас. Що стосується успіхів, заслуг, я думаю, ми рухаємося вперед, принаймні, не зупиняємося на цьому серед юнацького і дорослого.
А от про формат самого чемпіонату, це буде перший тур, так? Де відбуватимуться ще тури і які команди приймають участь?
Формат юніорського чемпіонату, він проходить дуже просто. Це є 3 тури плюс плей-офф. 3 тури приймають 3 міста Західної України, це є Західна конференція і Східна. Західну конференцію приймає Львів, Івано-Франківськ та місто Тернопіль. Після чого весь плей-офф в квітні місяці наступного року, відповідно 2016 року, буде проходити в місті Києві.
Які шанси у наших команд?
Що стосується нашої команди, цього року ми виставили тільки в одній категорії команду, це Ю-12, команда Freedom. Це є діти, фактично більша частина яких це буде для них фактично перші змагання. Частина дітей буде з Угорницької школи-інтернат, і ми очікуємо просто хорошого старту, щоб запалити дітей, щоб цей весь сезон у них прийшов, як щоб привити їм любов до спорту, любов до флорболу і бажання перемог і занять цим видом спорту.
Як гадаєш, буде заповнений спорткомплекс «Олімп» на ці дні? Бо взагалі, наскільки впізнаваний цей вид спорту у нас в місті, на Прикарпатті?
Ну, річ у тім, що в нас в місті ми цей вид спорту асоціюємо не тільки як спортом, а також і ще маємо активну громадянську позицію. Ми цього літа проводили багато вуличних турнірів в центрі міста на Вічовому майдані. І більшість людей в нашому місті в області він асоціюється більше як з вуличним флорболом, тому що діти, і не тільки діти, і сім'ї мали змогу поучаствувати в цих вуличних турнірах. Тому для багатьох асоціація з флорболом той формат, який ми проводили на вулицях міста. Що стосується даних змагань, я думаю, що він буде заповнений, будуть батьки, тому що у нас є діти, яких також є батьки. Окрім сиріт, ми займаємося такою категорією обов'язково. Тому будуть родичі, батьки, друзі, ну і сама кількість людей, яка приїжджає, це порядка 300 чоловік, команд представників клубу. Тому спорткомплекс буде заповнений, він буде на вухах, я думаю, цих 3 дні.
А взагалі, в чому, от, на твою думку, особливості цього виду спорту і переваги, можливо? Чим він привабливий, власне, для і вболівальників, і, скажімо, самих спортсменів?
Чим привабливий даний вид спорту, він у нас є динамічний. Це перше. Те, що мені подобається флорбол, особисто моя точка зору. Він є динамічний, відповідно, він є менш затратний, на відміну від інших командних видів спорту. І він є доступний для різних вікових категорій, тобто як хлопчики, так і дівчатка можуть займатися цим видом спорту. І сама основна, можна так сказати, фішка нашого виду спорту, у нас кожного місяця є якісь виїзні змагання. Для дітей це є не менш важливо, тому що вони подорожують, і їхній запал після змагань для занять, для тренувань, мотивація, вона не зменшується, а тільки збільшується. І від місяця в місяць ми стараємося брати участь у всіх змаганнях, які є в рамках чемпіонату, є офіційні змагання, як чемпіонат України, є також різноманітні турніри, де ми приймаємо участь.
Ну, логічне питання, де можна займатися флорболом? Це буде цікаво, напевно, для батьків і для самих, можливо, дітей.
В даному випадку дитяча команда в нас займається поки що нашою базою, так склалася історія, і дякуючи, що так склалося, це є Угорницька школа-інтернат, вулиця Тополина, 6, в спортзалі ми займаємося завдяки дирекції даної школи, яка вже четвертий рік ми співпрацюємо, но ми розширяємо наш формат і ми переходимо на... У нас є доросла команда, яка виступає в першій лізі, це від 18 років старше. Ми переходимо на студентів і плануємо такий проект з Прикарпатським університетом, де також студенти зможуть займатися флорболом і, можливо, в майбутньому на базі саме даного вузу буде створена команда.
Угу. А не плануєте взагалі секцію відкрити в Коледжі фізичного виховання.
Час покаже. В нас з коледжем фізичного виховання була співпраця цього року. Ми проводили саме свято здоров'я. Буквально недавно, декілька тижнів тому, було свято здоров'я, організовував коледж фізичного виховання. І ми долучились до цієї акції, також провели вуличний турнір. І я думаю, що буде також тісна співпраця в плані, окрім розвитку флорболу, також я думаю, що дасть Бог буде і підготовка кадрів в коледжі, в наших закладах, які готують саме тренерів для різних видів спорту.
А що потрібно для того, щоб займатися флорболом? Ну, чи це дорогий вид спорту? І, власне, про це розкажи.
Що стосується, для того, щоб займатися флорболом, має бути перш за все бажання, як і кожним видом спорту. Якщо є бажання, то все остальне – це тільки деталі. Що стосується самого інвентаря для флорболіста, основним інвентарем це є футболка, шорти, кросівки, гетри. Тобто це фактично є в кожної дитини. Єдине, що додається для польових гравців, це є ключка і м'ячик. Єдиний більш затратним спортсменом в нашій команді це є воротар. Йому вже, відповідно, потрібна спеціальна екіпіровка.
А ціни по вартості приблизно, от якщо клюшка, скільки?
Ну, на сьогоднішній день клюшка коштує десь порядка 500-600 гривень, саме дешевша клюшка. М'ячик 30-40 гривень. Тобто це не є надто дорого.
Я так розумію, що основний тягар – це все ж таки кошти на змагання. Це найбільше витрат у вас іде на це, так?
Відповідно так, тому що ми вже п'ятий рік, ми фактично фінансування це все є нашим. Тобто раніше знаходились деякі люди, які допомагали. На сьогоднішній день ті, хто вже є випускниками, ті, хто є студентами, це все лягає на плечі самих студентів і гравців старшої команди. Ну, я ще раз скажу, що саме основне це є бажання. Коли є бажання, людину не спинити. Це моя точка зору.
7 років назад ти привіз, скажімо так, цей вид спорту сюди привів. Пам'ятаю, ти починав, напевно, один, знайшлися люди, які тобі, напевно, допомогли. І зараз команда вже, напевно, в тебе є суттєва, яка теж лягають тягар, скажімо так, поміч і так далі.
Ну, ми почали 5-7 років тому, це розвивається в Україні флорбол, це Всеукраїнська федерація. Ми почали у 2010 році, 5 років тому, і команда, були люди, які починали. На даному етапі весь тягар організації всіх питань лягає на плечі самих гравців. Тобто у нас є така позиція, що окрім гри, окрім чемпіонатів, всі, хто є в клубі, вони чимось займаються. Тобто ми даємо плацдарм для розвитку особистості. Тобто кожен може займатися тим, що йому подобається. Тобто в даному випадку ми організуємо чемпіонат України, деякі діти роблять афіші, роблять пабліки в соціальних мережах, популяризують, деякі займаються організацією цих змагань, підготовкою команди. Тобто всі задіяні і допомагають кожний по мірі таланту, по мірі бажання і можливості.
А в соціальних проєктах ви берете участь якусь, тобто соціальна активність флорболістів?
Соціальна активність флорболістів, я думаю, вона зашкалює в певній мірі. Ну, цього року нам вдалося навіть виграти на конкурсі проєктів певну суму разом з громадською організацією «Віола», яка виграла цей грант. Ми долучилися до організації, це був проєкт «Правильний вибір». І якраз в рамках оцих вуличних турнірів по флорболу ми проводили як профілактику негативних явищ серед дітей та молоді. Тобто ми грали в флорбол і ми проводили певні лекції по шкідливості негативних явищ і, відповідно, давали альтернативу спорт. Не тільки флорбол, а загалом я вірю, що спорт – це є одна із альтернатив до, ну, як на противагу шкідливим звичкам.
Угу. Почався навчальний рік, чи є у вас поповнення в ваших секціях? От, наскільки активно там діти йдуть, можливо, батьки відводять? Чи...
Поповнення є, звичайно, вернулося дуже багато гравців. Я ж кажу, специфіка в нас цікава, тому що багато були це і були діти-сироти. Когось усиновили, над кимось взяли опікунство, і вони повернулись зараз вже в IvanoFrankivsk не живуть в школі, живуть з батьками, і вони з радістю повернулись до занять даним видом спорту. І також ми плануємо робити ще презентації, набирати дитячу команду і, відповідно, з студентами тісно співпрацюємо зі всіма студентським самоврядуванням міста, з різними університетами, коледжами, і також буде поповнення.
Виходить, що флорбол дає просто шлях до життя, скажімо так, для певної кількості ваших вихованців, скажімо.
Ну, в нашому випадку основна позиція Федерації флорболу Івано-Франківської області, нашого клубу і інших громадських організацій, які долучаються до проекту, у нас є три напрямки розвитку нашому, як спортсмена, так само розвиток особистості і активна громадянська позиція. Тобто ми займаємося формуванням особистості спортсмена з правильною системою цінностей і активною участю у житті громадськості. Тобто це є наш девіз, це є наша місія, і ми пробуємо сумістити цих три ніші разом.
Получається?
Получається, враховуючи те, що випускники в старшій команді 40% це випускники школи-інтернату. Зробіть дослідження, статистику, наскільки тяжко людину по закінченню інтернату долучити до занять чимось за власний рахунок і ще зробити їх активно зайняти, щоб вони зайняли якусь активну громадянську позицію. Це фактично дуже, дуже тяжко. Здається, на перший погляд, але у нас це прекрасно виходить.
Що ж, дякую за розмову і, будь ласка, побажання нашим глядачам.
Займайтеся спортом, любіть дітей і майбутнє, я вірю, за спортом, за молоддю. У нас є майбутнє. Дякую вам.
А ми чекаємо всіх в спорткомплексі «Олімп». Найближчі 3 дні з п'ятниці по неділю відбудеться матч чемпіонату України з флорболу.
Envato. Envato. Envato.